Продовжується підготовчий період до Великого посту. Ми знаємо, пам'ятаємо, що попередня неділя була неділя Митаря і Фарисея. Ця ж неділя – це є про блудного сина. Наступна неділя страшного суду, і тоді ми вступаємо у Великий піст. Що ж саме сьогодні наголошує церква, а саме Христос у притчі про блудного сина? Був батько, який мав двох синів. І молодший син підійшов до батька і каже: «Батьку, будь ласка, віддай мені половину майна. І я піду по своїх справах, в своєму житті буду, як хочу, жити». Ми повинні пам'ятати, що ці слова були сказані з східної країни, де більшу частку мав отримати первородний син, і тільки після смерті батька. А молодший син, випереджуючи події, говорить до батька: «Та мені все одно, чи ти живий, чи ти не живий. Для мене ти помер. Будь ласка, віддай мені половину майна». Це дуже жорстокі слова, які сказав молодший син до батька. Але батько не сказав ні слова. За пару днів він зібрав цю половину майна і віддав своєму сину. І той, звичайно, віддалився, радіючи, що він незалежний, розтратив в розпусті, в п'янстві це майно, яке він, звичайно, не приклав ніякого зусилля. Його батько потом і кров'ю здобув це майно. А для нього, як воно прийшло, так воно і пішло. І в цій країні, де був молодший син, настав голод. Гроші закінчилися. Ті друзі, нібито які були коло нього, розсіялися, пропали. Коли були гроші, звичайно, були друзі. Коли їх не стало, пропали ці друзі.
І тоді він найнявся в перший раз в своєму житті, пішов на роботу. І єдина робота, яку він знайшов, яку міг зробити, пасти свиней. І тут так само повинні зрозуміти, що притча була сказана в східному середовищі східної країни, де свині вважалися і вважаються до сих пір нечистими тваринами. Тобто це означає, що, порівнюючи це з нашим життям, що цей молодший син, він упав у найнижче болото гріха. І він радий був би покормитися ось тих стручків, які їли свині, але господар пильно слідкував за ним, щоб він не об'їдав свиней, тому що зі свиней він має прибуток, а з цього, скажімо так, бомжа він не має нічого. А таких ще людей набере він багато. І тут, в цей момент, цей молодший син прийшов до себе. Це дуже важливе слово, про яке нам говорить Євангеліє Христос, що Він прийшов до себе. Він зрозумів, що він наробив. Його розкаяння було таке, що він сказав, що я піду до свого батька і скажу йому, що я недостойний більше зватися твоїм сином. Я згрішив проти неба, проти тебе. Зроби мене простим рабом твоїм, я буду працювати, як інші раби твої. І з такою думкою він піднявся. Слово «піднявся» означає, що він встав, піднявся з болота гріха і пішов на виправлення свого життя. І так, коли він, ідучи додому, батько його побачив здалека і кинувся до нього назустріч. А як саме зрозуміти, що батько побачив його здалека? Адже батько міг займатися своїми справами по господарстві і міг навіть його й не замітити.
Але батько чекав. Весь цей час батько виглядав, вдивляючись в цю дорогу, якою пішов його син, а може, й повернеться. І повернувся. Повернувся, він кинувся до нього на шию, обняв його, і молодший син, вже завчені слова його, промовляв: «Батьку, я прогрішив проти неба і проти тебе, і більше не достойний зватися твоїм сином». І батько зупинив його і не дав йому закінчити цю фразу, щоби стати рабом його. Батько простив йому і не тримав зла. І так, він каже: «Надійте на нього найкращу одежу, дайте йому перстень на руку і заколіть для нього годованого тельця. Бо цей мій син пропав і знайшовся, був умер і воскрес». І коли була оця така забава в честь повернення сина, то молодший син, старший син, верніше, він дізнався, що повернувся його брат, і він не захотів зайти додому. І батько каже до нього: «Зайди, сину, бо твій брат повернувся. Він пропав і знайшовся, був мертвий і воскрес». Але той каже: «Коли я був зі своїми друзями, ти навіть мені козляти не дав, щоб я повеселився разом з ними. А для цього, що розпустив це твоє майно з блудницями і в п'янстві, ти йому віддав найкраще». В цьому старшому сині проглядаються фарисеї і юдеї, які завидували тому, що Христос звернувся і до язичників для спасіння. І саме в молодшому сині ми бачимо всі язичницькі народи, які прийняли Христа. Отже, дорогі брати мої і сестри, будемо і ми слухати ці слова і прийдемо до себе. Станемо і будемо йти до свого Батька, до нашого Господа, до Його домівки, для того, щоб разом жити з Ним на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!